Це ж змагання, це про здорову конкуренцію. Це все про різних партнерів, різні формати, різні заходи. Масштабна подія, супервелика кримсько-татарська спільнота в Києві. Це про побудову здорового суспільства.
Я вітаю вас на нашій серії інтерв'ю, і цього разу з нами голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов. І разом з паном Февзі ми говоритимемо про те, як зберегти культуру етноспільнот, які представлені в Україні.
Мене Февзі звати, дуже приємно.
Дмитро. Власне кажучи, от що безпосередньо стосується кримсько-татарської культури і того, загалом, який ресурс вона має для того, щоб збагачувати, впливати на загальну культуру, яка от представлена в нашому суспільстві.
У будь-якої національної спільноти, в тому числі у кримсько-татарської, найкращий, найефективніший ресурс – це завжди люди. І інколи це не завжди про кількість, це все ж таки про якість. І коли ми кажемо про кримсько-татарську спільноту тут, в Одеській області, ми маємо супер, супер талановиту молодь, яка представляє умовно пісні, танці кримсько-татарські. Але для мене завжди боляче дивитись на те, як ми з вами заганяємо в рамки ту чи іншу національну спільноту, в рамки пісень та танців. Знаєте, і основа будь-якої культури – це є мова. Ми сьогодні маємо чудового викладача, який це теж започаткував проєкт викладання кримсько-татарської мови. І так вийшло, що сьогодні українців, одеситів набагато більше вивчає кримсько-татарську мову, ніж, наприклад, носії. Це дві окремі групи. Ми розуміємо, що українську мову в різні часи більш ніж 1000 разів забороняли. І тож, якщо мова не є зброєю, хай то буде зброєю захисту, то чому з нею борються? Значить, вона є зброєю, вона є певним ресурсом, вона є певним надбанням культури в тому числі. Звичайно, в нашому випадку це передача нашим дітям, нашому молодшому поколінню тих мрій, тих роздумів про рідну землю, про Крим. Ми на півдні, ми торкаємось Чорного моря, і Чорне море – це море в тому числі нашої рідної землі.
Тож на Одещині кримсько-татарська спільнота особливо почуває себе як вдома, як в рідному краї. Єдність. Єдність – це ще одна частка кримсько-татарської ідентичності. Це така можливість якось підтримувати один одного, за рахунок підтримки один одного підсилення і можливість підтримати тих, хто сюди приїжджає. Ми кажемо про переселенців, ми кажемо про постраждалих від війни, ми кажемо сьогодні це про підтримку наших захисників в тому числі. Ще один факт, кого ми можемо підтримати, надихнути, це інші національні спільноти. Ми часто їздимо в Бессарабію, ми часто їздимо на південь Одеської області, де ми співпрацюємо з болгарами, гагаузами. Абсолютно класний діалог, абсолютно конструктивне завжди спілкування, і не починаючи від гуманітарних до якихось культурних місій, вони відбуваються, вони завжди є в розмові і є деякі вже реалізовані, деякі є в перспективі. Саме в Одесі всі ті заходи, які ми робимо, ми бачимо великий фідбек. Ми бачимо багато національних спільнот, які долучаються до наших заходів, і наша спільнота долучається до заходів. Ми нещодавно були на відкритті польського дому. Ми в дні грецької культури прийшли в гості до греків, побачили їх, знову ж таки, культуру, почули про їх видатних особистостей, які в тому числі тут на Одещині жили. Це все про обмін думками, це все про таку синергію різних культур, яка в результаті створює підсилення регіону, а сильний регіон – це підсилення країни загалом. Тож в кінці ми з вами прийшли до розуміння, чому це все суперважливо.
Ну і, звичайно ж, от, проговоривши фактично про ресурси, ну, не можна не сфокусуватись на тому, що зберегти кожен цей ресурс, тобто мову, єдинство, єдність, ну і знову ж таки, найменше пісні, танці, це все-таки виклик. І як відповісти спільноті на цей виклик таким чином, щоб не лише зберегти, а ще й набути.
Кожен з членів спільноти має розуміти, що його відповідальності ніяк не на один пункт не менше, ніж інших членів спільноти. Це про свідомість.
Якщо ми маємо свідомість кожного громадянина, кожного члена спільноти, то в результаті ми маємо таку здорову ініціативну конкуренцію, якщо можна так назвати, між спільнотами, там, молоддю, наприклад. От в нас, умовно, польська громада робить такі дискусійні клуби, де команди національних спільнот між собою змагаються, да, в дискусіях. Це ж змагання, це про здорову конкуренцію і це про молодь. І от змагання, командні змагання, вони завжди гуртують. І оце згуртування, воно легше дозволяє подолати будь-які виклики. А виклики в нас, ну, коли, в принципі, спільнота спроможна, робить, ініціює, шукає, то вони завжди знаходять підтримку міжнародних партнерів, грантову підтримку, підтримку в тому числі таких організацій, як 10 квітня, підтримку, хай то буде департаментів міських, обласних і так далі. Тобто, коли є робота, є результати, до неї завжди долучаються підсилюючі фактори.
Тобто можемо таку сформувати ідею, що певний рецепт успіху – це ініціативність і ентузіазм. Інше все додається.
Абсолютно. Да.
Тоді одразу ж можу запитати, які ініціативи з боку вашої спільноти, можливо, плануються, можливо, вже впроваджені в межах саме ідеї збереження кримсько-татарської культури.
У нас 18 травня це є в Україні таким днем жалоби, це день депортації кримсько-татарського народу, день геноциду над кримсько-татарським народом. І кожного року наша спільнота вигадує нові сценарії для демонстрації того злочину, який був скоєний над кримсько-татарським народом 81 рік тому. Минулого року до нас доєдналась університет МВД, до нас доєднався Український драматичний театр, до нас доєдналась Укрзалізниця, яка допомогла нам влаштувати цю подію. До нас доєдналась купа засобів масової інформації, які висвітлили це. Цього року ми, об'єднавшись з прекрасним музеєм геноцидів, да, територія пам'яті, зробили показ фільму «Чужа молитва» Ахтема Сеітаблаєва. І позаминулого року ми, наприклад, об'єднавшись з Сіті-центром, з Планета кіно, ми показали фільм «Хайтарма» Ахтема Сеітаблаєва. Це все про різних партнерів, різні формати, різні заходи. Цього року ми другий раз поспіль в об'єднанні з Одеською військовою адміністрацією зробили регіональний іфтар. Масштабна подія, це в священний місяць для мусульман місяць Рамадан. Це про демонстрацію ісламської культури, тому що іслам – це теж частина кримсько-татарської культури. Є День прапору, який відбувається 26 червня. В нас поки є декілька сценаріїв, ми обираємо, як його будемо робити цього року. Який з них ми будемо впроваджувати.
Власне, хотів би запитати, а от чи знаєте ви, от наскільки представленість кримських татар, вона суттєва в інших регіонах, в інших великих містах? Зрозуміло, що в Одещині, ну, насправді, також історично складалося, що і кримських татар було багато, і тим не менше, можливо, менші трошки спільноти є в інших містах. Як вони взаємодіють, як вони комунікують?
Ми знаємо, що є кримсько-татарська спільнота в Дніпропетровській області, у Волинській області, у Львівській області. Супервелика кримсько-татарська спільнота в Києві. І в Києві вона представлена в культурі, політикумі, де, в принципі, у всіх галузях журналістика, і в Києві базується і медіа кримсько-татарські. В інших регіонах, де кримських татар численно там менше, і це все тримається на одній, ну, наприклад, на одній-двох родинах, ця діяльність, звичайно, менш яскраво виражена така, але не зменшуючи її важливість, тому що об'єктивно вони, ці всього-навсього 2-3 родини, мають свій діалог з місцевим самоврядуванням, мають свої надбання в спільній діяльності, мають можливість десь підняти прапор біля обладміністрації, тим самим зацікавивши жителів цієї області і потім познайомивши їх з культурою кримських татар. А от ознайомлення з культурою один одного – це про побудову здорового суспільства. Ми повинні знати один одного. Це дуже важливо, щоб ми могли довірити один одному свою спину, коли ти встаєш в боротьбу з ворогом. А сьогодні Ворог в нас є, і об'єктивно ми повинні якось в єдності з ним боротись. І оця робота в тих регіонах, де чисельно кримських татар менше, вона є, мабуть, навіть більш важкою, більш важливою і більш цінною. І тому ми регіонально теж намагаємось якось підтримати, якось відправити якісь інформаційні ресурси, якось долучатись до онлайн-подій, які відбуваються на їх території, і долучатись до тих діалогів, які є в них з місцевим самоврядуванням, з представниками культури, театрів, тих місць, де вони проживають, в тому числі Волинська і Львівська область.
Ну, це, власне, є те, що ми називаємо культурою взаємодій. Тому я вам дуже вдячний за те, що ви долучились до нашої платформи, до нашого форуму і до нашого інтерв'ю невеличкого. Власне, для нас також дуже важливо сприяти розвитку етнічних спільнот, які представлені в Україні. І тому я запрошую усіх, хто нас дивиться, не лише продовжувати слідкувати, а також долучатися до наших ініціатив фізично, своїми думками, ідеями і силами.
Да. І якщо можна, я додам слова вдячності за такі платформи, навіть за ту платформу Community House, яка дає можливість різним національним спільнотам створювати діалог, розмовляти, створювати спільні проєкти, спільні ідеї. І це таких платформ не так багато, на жаль, але те, що така платформа є, вона створює можливість дивитись в завтра на ту, мабуть, на те суспільство, яке буде все ж таки об'єднано однією ідеєю і однією метою. Дякую.